Селище Мангуш усього двадцять п'ять кілометрів від звільненого українськими військами Маріуполя та ще вісімдесят від зони активних бойових дій. Напередодні Дня захисника вітчизни тут вітають тих, хто оберігає спокій мешканців селища. Власними силами у районному будинку культури для полку «Азов» та кількох добровольчих батальйонів мешканці організували концерт, виставку робіт, присвячену геройським подвигам вояків, а також виступи дитячих колективів району. Для мешканців Донецького Мангуша українські бійці – захист від терористів.
Мужні і велике їм спасибі за те, що вони, за те, що вони тут є біля нас. Герої, не просто герої.
Для понад півсотні добровольців полку «Азов» такі привітання зі святом стали неочікуваними. Більшість бійців лише повернулися із передової. Культурна програма дала можливість їм відпочити психологічно і відчути неабияку підтримку людей.
Полку особливого призначення «Азов».
Це, по-перше, визнання, по-друге, підтримка, а по-третє, це такий необхідний контакт з мирним населенням. І все ж таки таке от розбавлення цих військових буднів, чергувань, блокпостів, вилазок.
Накладає вона. Буває, чуже горе переживаєш більше, ніж своє, розумієте, от. І якщо не робити таких всяких от мероприятий, то ну, я не знаю, як раніше в Велику війну там воювали по годами. Ну, зараз так, я, не, я їх представити не можу.
У перервах між виступами в коридорах Мангуського районного будинку культури місцеві хлопчаки спілкуються із вояками, фотографуються та обіцяють вирости мужніми і сміливими, як самі азовці.
Потому что, потому что это мужская как бы работа, работа, да.
А автомат разбирать?
Обучаемся.
Покажете,
В армию пойдем.
Мы же тоже в армию пойдем, будем родину защищать.
О, а ну покажи.
Это дети Мангушской школы номер два нарисовали
О, такого немає.
большой привет и передали Каждый свою ладошечку, свою радость. Здоровья вам крепкого, удачи!
Із впевненістю у підтримці після святкового концерту бійці полку «Азов» відправилися на свої бойові позиції захищати українців, які так вірять у силу та мужність своїх вояків.